Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Передо мною жируюча лоза винограду. Зверніть увагу, що пагіни другого порядку я не обриваю. Я ложу таку жируючу лозу горизонтально, і пагіни другого порядку починають дуже гарно рости вгору. Так лоза встигне визріти і вона витримає зиму. Якщо лоза не визріє, вона зиму не витримає. Чому відбуваються жирові такі лози, пагіни? Тому що це 2025 рік, місто Харків. На кінці квітня і на початку травня були великі морози, лоза не витримала і виноград загинув. Але з-під низу він попускав нові пагони. І так як корнева система дуже гарно розвинута, то ці пагіни він пускає жирові. Взагалі з таким виноградом я нічого не роблю, оце тільки ложу горизонтально, так як я вам показав. І буде у вас все добре. Дякую за перегляд.